Всім привіт! Мене звати Софія і ви на моєму каналі про рукоділля. Сьогодні ми будемо в'язати теплу жилетку гачком. Матеріали, які необхідні для виготовлення, я продублюю в описі до відео. Нам знадобиться ось така пряжа жовтого кольору, це YarnArt Baby номер тридцять два. І гачок в мене чотири з половиною міліметри, здається. Так, ви можете взяти чотири або п'ять міліметрів. Будемо починати в'язати з ланцюжка повітряних петель. Берете ниточку, ось так кладете її на гачок, обмотуєте і витягаєте гачком ось цю нитку через цю петельку, що ми обмотали. Оп, затягуємо, в нас є вузлик і перша петелька в нашому ланцюжку. Тепер нам потрібно набрати дев'яносто одну петлю. Просто беремо ось цю ниточку і просовуємо через петельку на гачку. І так дев'яносто один раз. Ось я вже зв'язала ланцюжок, тут нагадую дев'яносто одна петля. Зараз покажу вам, як зробити перший ряд. В'язати ми будемо стовпчиками без накиду. Оце в нас повітряна петля підйому. Першу петлю ми завжди пропускаємо і починаємо в'язати в другу. Вводимо гачок, витягуємо робочу нитку і протягуємо робочу нитку через дві петлі, які в нас є на гачку. Це стовпчик без накиду. Знову вводимо гачок під петельку, витягуємо робочу нитку, у нас дві петлі на гачку, і тоді протягуємо робочу нитку через цих дві петлі. І так в'яжемо до кінця цього ряду. Я закінчую в'язати перший ряд, це остання петелька. І після цього роблю повітряну петлю підйому, повертаю в'язання, і так як ми робили в першому ряду, я починаю в'язати в другу петлю. Теж стовпчики без накиду. Починати в'язати будемо завжди в другу петлю від гачка, і в кінці кожного ряду будемо робити повітряну петлю підйому. Щоб у нас вийшла спинка, потрібно зв'язати сто десять таких рядів. Це ви зробите самостійно, а потім повертайтеся, я покажу, як в'язати передню частину нашого жилета. Так, я пров'язала сто десять рядів, зараз покажу вам, як завершити в'язання. Я відрізаю ниточку, ось так приблизно, витягую таку велику петельку і цей кінчик через цю петельку протягую. Все, воно затягується і в нас вузлик. І тепер оцю ниточку, що залишилася, гачком ось так просовуємо під останнім рядом.
Кілька разів, не обов'язково її ховати повністю, просто ось так кілька разів просовуємо під останнім рядом. Цього буде достатньо. Ось так я чотири рази просунула, і цей кінчик можна обрізати. Все, ми завершили в'язання спинки. Дивіться, ось так виглядає у нас спинка. Тепер ми будемо починати в'язати передню частину. Передня частина у нас буде така сама на ширину і в'яжеться точно так само. Вам потрібно набрати точно такий самий ланцюжок з повітряних петель і будете в'язати теж звичайними стовпчиками без накиду. Єдине, що на спинку ми пров'язали сто десять рядів. Тепер ви в'яжете лише шістдесят вісім рядів і повертайтеся, тому що далі ми будемо в'язати трошки по-іншому, я покажу як. Отож, набирайте такий самий ланцюжок з повітряних петель, в'яжете шістдесят вісім рядів і повертайтеся назад, я буду розказувати, як зробити горловину. Так, я пров'язала шістдесят вісім рядів, буду починати в'язати шістдесят дев'ятий. Його ми теж в'яжемо звичайними стовпчиками без накиду, так як і всі попередні ряди. Єдина відмінність в тому, що до кінця цей ряд не дов'язуємо. Пров'язуємо лише сорок чотири стовпчики без накиду. В'яжіть ці стовпчики, це буде якраз до половини нашої деталі, і повертайтеся. Так, я пров'язала сорок чотири стовпчики без накиду, і тоді роблю повітряну петлю підйому і повертаю наше в'язання. Думаю, ви зрозуміли, що далі ми будемо в'язати тільки половинку нашої детальки. І наступний ряд просто в'яжемо стовпчиками без накиду до кінця, тобто сюди аж. Звичайними стовпчиками без накиду, так як і в'язали. Так, я знову дов'язала ряд до кінця, оце, що ми верталися. Роблю повітряну петлю підйому. Знову повертаю в'язання. Так, і наступний ряд в'яжіть знову звичайними стовпчиками без накиду, але до кінця кілька петель не дов'язуйте, тому що там потрібно дещо зробити. В'яжіть цей ряд майже до кінця і повертайтеся. Ось, мені залишилося ще кілька петель дов'язати. Тут дуже уважні будьте. Так, дивіться, в мене до кінця цього ряду ще три петлі. Дві я пров'язую, а третю петлю останню так і залишаємо, з нею нічого не робимо. Просто пров'язуємо повітряну петлю підйому, знову повертаємо в'язання і в'яжемо сюди звичайними стовпчиками без накиду до кінця.
Так, дивіться, таким методом нам потрібно пров'язати ще сорок два ряди. Щоразу, як ми будемо доходити до цього місця, то останню петельку не пров'язуємо, а просто залишаємо її так, як є. Але це стосується тільки цього боку. Отут у нас край має бути рівний, тут всі петлі дов'язуємо до кінця, тому що це буде, ну, бік нашої жилетки. Тут ми будемо формувати виріз, тому кожну останню петлю не дов'язуємо.
Ще сорок два ряди в'яжемо таким способом.
Так, дивіться, я пров'язала необхідні ряди, і зараз перід жилета виглядає ось так. У нас тут почала формуватися горловина з одного боку, це буде V-образний виріз такий. І тепер нам таку саму частинку потрібно зв'язати ще й з цього боку. Для цього ми будемо ниточку кріпити ось тут, і точно так само, як в'язали цю частинку, будемо в'язати і цю. Дов'язуємо сюди, тоді одну петлю в кінці не пров'язуємо, вертаємось назад, знову дов'язуємо сюди, одну петлю в кінці не пров'язуємо, і вертаємось, і так само треба пров'язати сорок два ряди. І тоді в нас сформується такий V-образний виріз. Зараз я вам покажу, як прикріпити сюди ниточку, і після цього ви самостійно зв'яжете таку саму частинку з цього боку. Я взяла нову ниточку, ось так обмотуємо її кругом гачка. Тоді ту частинку нитки, що приєднана до клубка, протягуємо через петельку. Ось так. Все, в нас зробилась така петля. Тепер беремо ту частинку нашої детальки, до якої потрібно приєднати нитку, вводимо в неї гачок, беремо ту петельку, що ми зробили, вводимо в неї гачок і ось так витягуємо її. І тепер нам потрібно пров'язати ніби повітряну петлю. Все, і далі в'яжемо стовпчиками без накиду. Ось цей кінчик, що залишився, ми його теж захоплюємо, щоб він потім ніде не було його видно. Ось так. Пров'язуємо його в деталь. Ось. І все, ми приєднали. Далі в'яжемо звичайними стовпчиками без накиду сорок два ряди. Так, дивіться, в мене вже готова і передня, і задня частинка. Я їх ось так склала лицевою стороною всередину. Тепер нам потрібно зробити шви на плічках, ось тут з двох боків, і шви з боку. Правда, тут є один момент, нам потрібно залишити отвір для руки, тому, починаючи від верху, ми відступаємо двадцять п'ять сантиметрів, я ось тут позначила маркер, і починаємо зшивати від маркера і аж до низу. І так само з другої сторони. Я пропустила двадцять п'ять сантиметрів зверху, щоб був отвір для руки, поставила маркер і, починаючи від маркера, буду зшивати ось так донизу. Отож, нам потрібно зробити шви з цього боку на плічку, з цього боку, Ось тут боковий шов від маркера, і з цього боку так само боковий шов від маркера. Зараз я вам покажу, як гарно і акуратно зшити ці деталі. Я зшиваю пластиковою голкою, тою самою пряжею, з якою в'язала. Нам потрібно ось так скласти дві наших детальки лицевою стороною всередину. Вводимо голку під останній ряд. На кінчику я зав'язала вузлик. Тепер дивіться, нитка у нас з цього боку, ми голку вводимо з протилежного, те саме місце бажано. І ось так до кінця не затягуємо. Сюди вводимо голку ще раз цю петельку. Тепер вже затягуємо до кінця. Таким чином ми зафіксували ніби. А далі вже будемо зшивати трошки по-іншому. Дивіться, бачите, у нас з цього боку ніби косичка, і з цього боку теж косичка. Ми будемо зшивати наші детальки тільки за одну сторону цієї косички, за внутрішню. Дивіться, беремо з цього боку, підхоплюємо голку, лише одну частинку косички, ту, що ближче до середини. І з цього боку так само підхоплюємо лише одну, ту, що ближче до середини. Важливо, дивіться, у нас ниточка з цього боку, значить голку теж починаємо вводити з цього боку. Внутрішню частинку косички. Так, тепер ниточка з цього боку, значить голку вводимо з цього боку. Шукаємо внутрішню частину косички з одного боку і цю внутрішню частину косички. І зшиваємо. І так аж до кінця нашої детальки. Це дуже просто робити. Якщо зшивати таким способом, то з лицевого боку шов буде виглядати ось так, він практично непомітний. Отож, вам потрібно зішити жилет на двох плічках, а також по боках. Зшивайте, повертайтеся, і я покажу, що ми будемо в'язати далі. Дивіться, я вже зішила жилетку там, де потрібно, по боках, і ось тут зверху, де мають бути плечі. І тепер нам потрібно обробити ось ці вирізи для рук і низ нашої жилетки. Я буду обв'язувати її такою резиночкою. Зараз покажу, як це зробити. Я буду показувати на прикладі низу жилетки. Ось вже прикріплена ниточка. І тепер нам потрібно пров'язати десять повітряних петель.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Ось цей кінчик, що залишився з ниточки, ми обрізаємо. Так. І тепер будемо по ось цьому ланцюжку з повітряних петель в'язати донизу, до нашої резиночки. В'яжемо звичайними стовпчиками без накиду. Ось так захоплюємо частинку ланцюжка. Ми будемо в'язати тільки за одну петельку від ланцюжка цього. Так, тепер дивіться, мені залишилося пров'язати ще одну петельку. Як ми це робимо? Вводимо гачок в неї, витягуємо робочу нитку, але цих дві петлі на гачку не пров'язуємо. Ми далі вводимо гачок в останній ряд нашої жилетки під петельки, знову витягуємо робочу нитку і тепер пров'язуємо цих три петлі на гачку. Пров'язали. Тепер ми будемо в'язати стовпчиками без накиду до кінця нашого ланцюжка. Але пам'ятайте, що захоплюєте лише одну стінку від нашої косички. Я буду захоплювати ту, що далі від мене. Ось так за одну стінку пров'язуємо до кінця. Так, я дов'язую останню петлю. І тепер нам потрібно зробити повітряну петлю підйому. І знову повертаємо в'язання. І лише за одну стінку петлі в'яжемо аж до кінця ряду, звичайними стовпчиками без накиду. В кінці ряду знову ми останню петлю не дов'язуємо, а вводимо гачок під ряд на нашому низу жилетки і пров'язуємо вже три петлі на гачку. Все, і тепер знову вертаємось так само, пров'язуючи лише за одну стінку петлі вверх. І такою резиночкою ми будемо обв'язувати по кругу весь низ нашої жилетки. Це ви будете робити самостійно. Як дойдете до цього місця, тобто дов'яжете вже до того місця, де ми починали робити резиночку сюди, повертайтеся, я покажу, як її зв'язати в суцільну, щоб не було в нас тут роз'єднано. Так, дивіться, я дов'язала до того місця, з якого ми починали робити резинку, і тепер нам гачком потрібно ось ці дві частинки зв'язати отак разом. Як це зробити? Так, беремо ниточку, Дивіться, вводимо гачок в одну частинку косички з цього боку, беремо ту частинку, до якої нам потрібно приєднати, і вводимо гачок в неї. І протягуємо нитку через цих три петлі. Знову вводимо гачок за одну частинку з цього боку і в косичку з іншого боку. І знову проводимо гачок через три петлі. Ми робимо ніби з'єднувальні стовпчики. Знову з цього боку і з цього. І просовуємо нитку через три петлі. І так в'яжемо до тих пір, поки ось цей отвір не закриється аж сюди. Так, дивіться, все, я дов'язала до кінця. Ниточку можна обрізати. Ми її закріплюємо ось так. І для певності оцей кінчик під кількома рядами просовуємо, щоб він потім ніде не виліз. Ось так гачком. Так, все. І обрізаємо вже його остаточно. Бачите, ось це місце, де ми з'єднували, тут практично не видно, що ми його з'єднали. Все, і ось такою самою резиночкою нам потрібно обв'язати ще два рукави. Ви обв'язуєте ці два рукави, потім повертайтеся, я покажу, як обв'язати горловину. Так, в моєму жилеті вже обв'язаний низ, обв'язані рукави, і тепер залишилося ще лише обв'язати горловину. Ми її будемо обв'язувати майже так само, але будуть деякі відмінності. Теж набираємо десять повітряних петель, тобто резинка буде такої самої ширини. Кріпимо ниточку ми рівно посередині на спинці, в'яжемо ось так по кругу, і як дов'яжете в ось це місце, вам потрібно повернутися, я покажу, що робити далі, тому що тут ми не будемо в'язати просто по кругу, бо тоді наша обв'язка ось тут буде випирати. Там треба буде дещо зробити. Так що кріпіть ниточку отут, в'яжіть ось так резиночку в ось це місце і повертайтеся, я покажу, як в'язати далі, щоб гарна в нас була отут горловина. Так, я обв'язала половину горловини, дійшла до цього місця, і тепер нам потрібно ось цю резиночку прив'язати до цієї сторони горловини, ще не обв'язаної. Зараз я покажу як. Дивіться, я приклала резиночку до цієї сторони горловини, але не лицевим боком, ось тут у нас лицева сторона, а ми ніби виворотнім ось так складаємо. І зараз будемо їх зв'язувати разом.
Ну, зв'язується майже так само, як ми зв'язували ось резиночку внизу, щоб вона цільна вийшла. Вводимо гачок. Шукаємо тут дирочку, тут петельок нема, але є ось такі дирочки. І з'єднувальними стовпчиками ось так зв'язуємо. Але важливо це зробити з виворотнього боку, саме з виворотнього. Бо якщо зробите з лицьового, то залишиться такий не дуже гарний шов, а нам він там не потрібен, бо його буде сильно помітно. Ось так. І бачите, з цього боку буде ось так акуратненько, нічого не буде видно. Все, і в кінці я відрізаю ниточку ось так. І, як завжди, ми її затягуємо і ховаємо. Так, і з лицьового боку у нас вийде ось так от. Все акуратно, гарненько, ось такий шов непомітний. Тепер залишається ще обв'язати другу частинку горловини. Ми чіпляємо нитку зверху, ось так, як ми по всій кофточці до рукавів чіпляли. Отут чіпляємо нитку зверху до резиночки і продовжуємо обв'язувати. Як дов'яжете до цього місця, я знову покажу, як його зв'язати разом. Тут так само, як і тут ми зв'язували. Але я все одно покажу, щоб було наглядніше. Отож, чіпляйте ниточку тут і дов'язуйте другу частинку горловинки такою самою резинкою. Так, я дов'язала вже другу частинку до цього місця, і тепер нам отут потрібно зв'язати, щоб горловинка була цільна. Як ми це робимо? Ми на лице ось так не зв'язуємо, тому що буде негарний шов, а так само ось так от складаємо. Мені трохи незручно одною рукою показувати. Ось так от на, на виворіт складаємо і зв'язуємо його з цього боку. І тоді в нас не буде негарного такого шва. Отож, зв'язуйте так само, як ми зв'язували отут, і наша жилеточка після цього буде повністю готова.
Якщо це відео було для вас корисним, то залишайте коментарі, ставте подобайки і не забудьте підписатися на канал.